Вас замучили запори, а ви замислювалися, чому так відбувається? Адже мало хто хоче навіть про це говорити, і кожен другий залишається з цією проблемою віч на віч. А запори бувають лише на рівні органів і рівні функцій. Бувають гострі і хронічні, і причиною запорів є похибки у харчуванні, малорухливий спосіб життя, захворювання шлунково-кишкового тракту, такі як панкреатит, гастрит, постійне отруєння організму різними токсичними речовинами, у тому числі медикаментозними навіть препаратами. Захворювання ендокринної системи і перешкоди і в товстій кишці, пухлини, рубці, а також психологічні проблеми. Коли ми, коли там поклади, уявіть, якої якості вода всмоктується у кров. І починаються проблеми зі здоров'ям, головні болі, поганий настрій, роздратування, сірі думки, депресії, сірий землянистий колір обличчя, алергії, акне, дерматити, псоріази і так далі. І це не повний перелік, а стілець обов'язково має бути як мінімум один раз на добу. І рішення, звичайно, є, воно працює. По-перше, потрібно налагодити водний режим, пити теплу воду два-три літри, при цьому на ще серце шістсот п'ятдесят міліграмів потрібно випити, решту протягом дня поступово. Прибрати борошняні та солодкі вироби та дріжджі, зменшити вживання м'яса, більше їсти овочів, додати ферменти та клітковину, вести, звичайно, активний спосіб життя, пройти антипаразитарну програму, а також очистку кишечника. Наше здоров'я напряму залежить від роботи кишківника. І працює лише комплексний підхід. Потрібне рішення, звертайтесь в особисті повідомлення. Всім доброго здоров'я!